Тут юні хмельничани вперше беруть до рук пензлі, а також знайомляться зі світом музики або ж хореографії та закохуються у той чи інший вид мистецтва. А потім це стає справою всього життя або ж улюбленим хобі, що залишається у серці назавжди. Наша телерадіокомпанія «Місто» спільно з управлінням культури та туризму Хмельницької міської ради відновлює проєкт «ПроМистецтво». І цього разу ми будемо розповідати вам про школи мистецтв нашого міста. І перша розповідь про школу мистецтв «Озерна». Тож я рада вітати у нашій студії її директорку Лілію Головишину. Пані Лілю, вітаю вас.
Добрий день.
Пані Лілю, знаю, що школа мистецтв «Озерна», вона ровесниця незалежності України, заснована у 1991 році. Давайте розпочнемо нашу розмову з історії. От, власне, з чого все починалося?
Наша школа була створена шляхом реорганізації з вечірньої музичної школи в дитячу музичну школу номер 3 у червні 1991 року. А вже в 95-му році наш заклад отримав приміщення у наймолодшому мікрорайоні нашого міста на Озерній, де ми стали єдиним мистецьким закладом та осередком культурного життя мікрорайону. У 2015 році нам було надано додаткове приміщення також у мікрорайоні, що дало можливість нам розвиватися. У 2021 році школа перейменувалася в Хмельницьку школу мистецтв «Озерна».
От як за цей час, за цих вже понад 3 десятиліття, школа змінилася, з чого починалось все, скільки було педагогів на зорі заснування дітей і скільки є зараз?
Ну, на момент створення в школі працювало лише 14 викладачів і навчалось 145 учнів. А за роки становлення вже наш колектив викладацький зріс до 40 викладачів, а контингент до 460 учнів. У нас створювались і нові класи, і відділи. І за весь цей час 722 учня отримали свідоцтво про початкову мистецьку освіту.
Давайте більше зараз розкажемо глядачам, за якими напрямками можуть займатися діти. Можливо, є такі, які користуються найбільшою популярністю, і чи є колективи, які діють при школі?
Так, в нас великий спектр мистецької освіти ми надаємо.
Діти можуть навчатися на фортепіанному відділі, на відділі народних інструментів, це клас бандури, гітари, акордеону, баяну, відділ вокально-хоровий, це і клас народного співу, хоровий клас, клас сольного співу. Це і клас образотворчого мистецтва, це клас хореографії, клас скрипки, клас духових та ударних інструментів. І навіть для наймолодших наших відвідувачів у нас є клас естетичного розвитку.
Тобто напрямки різноманітні.
Різноманітні.
А є такі, які найбільшою популярністю користуються?
Це клас гітари, клас сольного співу, образотворчий клас.
Угу. Які колективи діють при школі?
В нас при школі діють учнівські та викладацькі. Це 14 учнівських колективів і 7 викладацьких. Вони постійно є учасниками не лише наших шкільних заходів, а й в мікрорайоні, і в місті.
Це більше, я так розумію, музичні інструменти, так? Вони грають ці колективи музичними інструментами.
Так, це музичні колективи.
Угу. Знаю, що школа має ще таку родзинку, клас гончарства. Таким не кожна школа мистецтв може похвалитися. Як виникла ідея його створення і, власне, як він функціонує, хто там займається?
Ну, гончарство несе в собі давнє таке коріння і несе в собі велику спадщину українського народу. Для нас було дуже важливим зберегти це, вивчати традиції та техніки гончарства, процес виготовлення кераміки, адже у кожному регіоні України є свої особливості гончарного мистецтва. Це і свої візерунки, своя колористика. В кожному регіоні вона має свої особливості. Це своя автентичність. І саме оцим всім тонкощам навчає наша майстриня і викладач Наталія Філіпович.
Тобто це окремий клас чи це в рамках образотворчого мистецтва?
Це окремий відкритий у 2015 році, коли нам надали нове приміщення додаткове, ми мали змогу відкрити клас декоративно-прикладного мистецтва, це клас гончарства.
Супер. Ну, мабуть, користується також популярністю, так?
Дуже популярний, дуже цікаво дітям і подобається там займатися.
Така теж цікава ініціатива школи – це конкурс «Різдвяна феєрія». Він розпочинався як шкільний, я так розумію, а зараз вже розрісся до масштабів загальноміського і вже йому, здається, понад 10 років. От розкажіть також про ідею і як от діти створюють таку особливу атмосферу свята.
Дійсно, все розпочиналось зі шкільного конкурсу. Але ідея була цікава, і управління культури і туризму підтримувало її, і вже 11 років поспіль ми проводимо цей конкурс. Він став якби традиційний для наших юних митців та хмельничан напередодні новорічних та різдвяних свят проводити цей конкурс різдвяної іграшки та новорічної атрибутики «Різдвяна феєрія». І завдячуючи нашим захисникам, навіть 23-й рік не став виключенням. Ми змогли його провести. У цьому році, у 23-му році, у конкурсі взяли участь учні мистецьких закладів віком від 8 до 16 років. Було представлено понад 150 робіт. І темою цьогорічної виставки було «Різдво на вулицях Хмельницького». Було доволі цікаво спостерігати, як бачать наші юні художники наше місто. І, я думаю, їм вдалося передати цю казкову атмосферу зимового Хмельницького.
І надихнути усіх, мабуть, хто побачив цю виставку, так і...
Так, ну, я маю надію на це.
А спостерігати, що рівень майстерності зростає з року в рік?
Так, ми постійно міняємо теми, щоб було цікаво для наших учасників. Це дуже цікаві, гарні, креативні роботи ми бачимо за останні роки на конкурсах.
Наскільки взагалі дітям, які відвідують мистецькі заклади, школи мистецтв, важливо презентувати себе на конкурсах, на фестивалях, не тільки юним художникам, а й музикантам, вокалістам, танцівникам, от що це для них дає?
Ну, ви знаєте, участь у цих творчих змаганнях ну, допомагає, напевно, розкрити їх творчий потенціал, їх творчі можливості, здібності. Вони стають більш впевненіші, зібраніші. Це їм допомагає. Це, ну, формує їх індивідуальну особистість. І наші учні є активними учасниками різноманітних конкурсів і з великим бажанням в них приймають участь.
Давайте, можливо, якщо цей навчальний рік тільки не так давно розпочався, тому, мабуть, краще проаналізуємо попередні, от які є здобутки ваших учнів на різних конкурсах та фестивалях.
Ну, от як я вже казала, доволі активно беруть участь у конкурсах. У минулому навчальному році 433 учня взяло участь у 104 творчих змаганнях, де здобули 155 перемог. Я вважаю, що це доволі гарний результат.
Молодці.
А як щодо педагогів, тому що учні на них рівняються, чи вони також долучаються до конкурсів, презентують себе?
Ну, наші викладачі не лише навчають, вони є виконавцями і мають досконало володіти своїм інструментом. Це може бути скрипка, гітара і навіть пензлі.
Угу.
І конкурси допомагають їм вдосконалити свою професійну та виконавську майстерність. Це мотивує, це допомагає збиратися, це обмін досвідом. Адже для кожного викладача важливо йти в ногу з часом і важливо бути завжди цікавим для своїх учнів.
Це конкурси і всеукраїнські, і, можливо, навіть міжнародні?
І міжнародні, і всеукраїнські, і наші, і міські конкурси обласні. Якщо є можливість, ми обов'язково намагаємося брати в них участь.
І ви також і організовуєте конкурси, тому що у 2018 році, якщо не помиляюся, було започатковано конкурс струнно-смичкових ансамблів. І він також був, здається, спочатку міський, так, а в 23-му році вже став всеукраїнським. От чому саме такі музичні інструменти і яких масштабів він набрав?
Ви знаєте, ми у 2018 році провели цей конкурс для того, щоб популяризувати саме такі інструменти, як скрипка, як віолончель, і особливо популяризувати ансамблеву гру. Він був міський, у ньому брали участь учні і колективи наших мистецьких закладів. А у 23-му році це було такий ризикований трошки крок, але нас знову ж підтримало управління культури і туризму. І ми його провели вже як всеукраїнський конкурс струнно-смичкових ансамблів. Нам було доволі приємно, що до нашого конкурсу долучилися учні колективи з 15 областей України. Це понад 30 колективів. І очолив журі цього конкурсу хмельничанин, але доволі видатний скрипаль всій Україні Тарас Яропут.
Це був онлайн-формат, так, у 2023 році.
Так.
А от розкажіть особливість онлайн-формату.
Так.
Це така новація, яку нам карантин колись привніс, але й додаткові можливості відкрив, мабуть.
Так, додаткові можливості, тому що учасники з різних куточків України могли долучитися до нашого конкурсу. Це важкий формат, хоча всім здається, що це доволі легко. Ні, це не так легко зробити гарний запис з одного дубля і щоб все вийшло. Ці всі конкурсні записи були надіслані журі, вони їх переглядали, оцінювали, робили свої зауваження і обирали переможців. Повірте, це було доволі важко, тому що були дуже сильні і гарні колективи.
Ну, натхнення далі проводити цей конкурс, можливо, не тільки онлайн є у вашого закладу?
Так, і ми плануємо вже у травні 25-го року знову ж провести цей конкурс. Будемо надіятись, що ми зможемо його провести вже очно.
Супер. Ну, головне, що є бажання і в організаторів, і впевнена, що і, мабуть, учасники також є попит, якщо ви вже озвучили таку кількість людей, тому мету досягає конкурс популяризації от саме цих музичних інструментів і, власне, ансамблів.
Так, так. Так, і маю надію на це, так.
Зараз спочатку був ковід, потім повномасштабна війна. Ми живемо в такому постійному стресі, ми діти. Впевнена, що мистецтво – це не тільки заняття, так, а ще й такий своєрідний вид реабілітації, психоемоційного розвантаження і для ваших учнів, і, можливо, не тільки для ваших учнів, тому що знаю, що ви і майстер-класи різноманітні організовуєте. От розкажіть, будь ласка, про цей напрям, тому що саме зараз він дуже важливий.
Ну, ви знаєте, існує дуже багато методів боротьби зі стресом, але, напевно, найдієвіше це є мистецтво.
Угу.
І людина, займаючись любим видом мистецтва, вона відволікається, її нервова система заспокоюється. І саме в рамках терапії мистецтвом ми проводили і проводимо багато майстер-класів. Це майстер-класи з гончарства, майстер-класи з української і глиняної іграшки, з писанкарства до заходів великодніх, з виготовлення новорічної іграшки, з паперопластику, дуже багато, безліч майстер-класів. Ми на ці майстер-класи запрошуємо не лише наших учнів, а й запрошуємо мешканців і мікрорайону, і міста. І знаєте, не лише діти потребують розвантаження, а й дорослі. І ми також для дорослих проводили майстер-класи у минулому навчальному році. Я думаю, будемо продовжувати це робити. Ми проводили такі майстер-класи, як з писанкарства, з розпису екоторбин і з гончарства також.
Супер, ну це дійсно, мабуть, особливо гончарство дуже заспокоює.
Заспокоює, так, це
А які відгуки чули, можливо? І від діток, можливо, і від дорослих.
дуже подобається. Ми робимо оголошення і запитують, коли наступний буде майстер-клас.
Угу. Чекають уже, так?
Так, чекають.
Ну, зрозуміло, що не кожен з учнів, які відвідують школу, яку ви представляєте, стане там відомим художником, чи музикантом, чи танцівником, так? Але що дасть навчання у школі мистецтв? Чому це важливо і потрібно для дитини? Як це змінює її?
Ну, знаєте, вже можу сказати про випускників. Не кожен з наших випускників пов'язав своє життя з мистецтвом, але ми пишаємося кожним нашим випускником. Ми пишаємося, коли наші випускники стають нашими колегами. Ми радіємо, коли вони приводять до нас на навчання своїх дітей. І я впевнена, що заняття музикою та мистецтвом, воно збагачує дитину, розвиває дитину і допомагає формувати гармонійну та всебічно розвинену особистість. Я вважаю, що дітям потрібно займатися різними видами мистецтва, але це потрібно.
Ну і це і спілкування, так, і нове якесь оточення, нові захоплення.
Так. Оточення, так.
Тобто багато переваг, тому впевнена, що ще, хоч і навчальний рік вже розпочався, але ще, мабуть, можна долучитися до навчання у школі в мікрорайоні Озерна, в школі мистецтва Озерна. Так що маєте нагоду зараз звернутися до глядачів, так своєрідно прорекламувати свій заклад і, власне, запросити на навчання.
Саме головне – це мати бажання долучитися до нашої мистецької родини. А ми запрошуємо на навчання. Ми знаходимося у мікрорайоні Озерна по вулиці Кармелюка, 8/1.
Я вам щиро дякую за те, що робите таку важливу роботу, виховуєте маленьких і юних хмельничан, наше молоде покоління. Дякую, що завітали сьогодні в гості і чекаємо від вас гарних новин, нових перемог і цікавих конкурсів.
Дуже дякую, що запросили.
До зустрічі!
До побачення.
Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «ПроМистецтво». Долучайтесь до наступних випусків. До зустрічі!